Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо на тему інвестування в проекти на ранній стадії. Тобто розберемось, як можна заробляти на так званих IDO та ico. Також покажу власні результати інвестування протягом шести місяців і відповідно розповім про новий проект, а саме ДохідUA, спільні пули в алокації. Якщо вам цікава тема заробітку на криптовалюті, обов'язково підписуйтесь в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, друзі, розпочнемо з теоретичної частини, а саме, що таке IDO і для чого воно проводиться. Думаю, ні для кого не є секретом загальний концепт створення нового проекту. Є команда, вони генерують ідею і в подальшому створюють робочий продукт. Залежно від проекту, вони на різних стадіях залучають інвестиції від фондів, так от, власне, і на IDO платформах від звичайних користувачів. Сьогодні ми будемо розглядати якраз такі варіанти, коли проекти виходять на платформах і залучають інвестиції користувачів, які здебільшого заходять в такі інвестпули, розраховуючи на прибуток. Адже після того, як проект виходить на лістингах, він показує якісь ікси. Однак, звичайно, це все залежить від проекту і тут можуть бути різні результати. Перш за все, давайте розберемо дві найбільш популярні IDO платформи. Ну, про CoinList говорити немає сенсу через об'єктивні причини, та й тим більше він дещо не вписується під наш контекст. Нам більше підходить DAO Maker, це топ один IDO платформа. Які тут умови? Тут потрібно холдити як мінімум активів на п'ятсот доларів, і відповідно ви будете брати участь в лотереї. Чим більше активів ви холдите, тим відповідно більші ваші шанси. Що я можу сказати, тут шанси доволі маленькі, незважаючи на те, що у мене були і реферали, і я закидував по декілька тисяч доларів на гаманець, максимум, що я тут отримував, це сто п'ятдесят доларів алокації. Тобто не густо. Так, я на ній заробив десь вісімдесят доларів, але це далеко не ті прибутки, про які ми можемо говорити гучно, про які ми можемо мріяти і так далі. Що стосується Віпаду, тут ситуація дещо інша, алокація тут гарантована, але їхня умова – це занесення токенів дабл ю ві ві, їхнього токену в стейкінг пули. Знову ж таки, в цьому є величезний мінус, адже ви по факту залежите від курсу токена, який здебільшого постійно просідає, і навіть якщо ви зайдете в якийсь успішний проект, ви можете, так би мовити, витратити увесь прибуток через те, що ви втратили на токені.
І це, я можу сказати, не дуже приємно. Не хочу критикувати VPAT, але по факту купувати непотрібні вам токени для того, щоб отримувати алокації на тридцять-сорок доларів, це доволі не круто. Але ось така їхня реальність. Ні в якому разі не рекомендую купувати їхніх токенів на великі суми, адже по факту це просто нерентабельно. Відповідно, виникає питання, якою ж може бути альтернатива? Так от, до весни цього року у мене не було відповіді на це питання, однак через одну спільноту адмінів розпочалася цікава співпраця, яка полягає якраз у можливості інвестування в різноманітні проекти. В чому полягає суть та найголовніше мої обов'язки перед проектами? Мені потрібно зробити енну кількість постів, зазвичай це обговорюється, і відповідно таким чином прорекламувати проект. Натомість вони мені дають можливість проінвестувати в їхній проект та отримати токени за ціною IDO. Яку суму – це завжди все індивідуально. Я можу запрошувати хоч п'ять тисяч, але мені, допустимо, більше тисячі не дадуть. Це знову ж таки індивідуальна політика проекту, і я подаюсь через два канали, через ДохідUA та Lucky Airdrop, і відповідно там уже менеджери проекту вирішують, наскільки якісною та, так би мовити, обширною є реклама і скільки вони можуть виділити. Також у кожного проекту є свої розлоки, є своя токеноміка, я на все це звертаю увагу, також звертаю увагу на перелік бірж та перелік партнерств. Відповідно, щоб, так би мовити, перейти від слів до діла, я розповім про перший свій досвід, який вийшов найбільш успішним, а саме інвестування в проект ChainGPT, на сайті якого ми знаходимось. Я проінвестував всього лише тисячу, по факту я й дуже багато не хотів, адже не знав, що це за сфера, але якщо я не помиляюсь, я запрошував дві. Мені відмовили, дали лише тисячу, і ця тисяча перетворилася в дуже і дуже хорошу суму. На хаях воно показувало цілих тридцять сім тисяч, але, звичайно, не все так ідеально. До розлоків ціна скотилась, і на даний момент, зважаючи усі, так би мовити, реалізовані та нереалізовані прибутки, по ChainGPT профіт показує десять тисяч доларів. Що ж, переходимо безпосередньо в канал з алокаціями. Одразу скажу, він закритий. Якщо ви хочете в нього вступити, я залишу лінк в описі до даного відеоролику. Також хочу відзначити, що далеко не все так ідеально, як з ChainGPT. По факту це єдиний в своєму роді такий крутий кейс, де вдалося заробити або ж вдасться заробити, правильно казати, Таку шалену суму. Після цього можна виділити ще Tenet, який виглядає доволі круто, а всі інші проекти виходили доволі посередньо. Тобто там профіт складав триста-п'ятсот доларів, що не є чимось неймовірним. Також одразу хочу сказати про негативні кейси, які можуть бути. Зокрема, Гуру джі пі ті вийшов погано, нам зробили рефаунд, але далеко не завжди можуть робити рефаунд. Orbify вийшов, але я заплатив тисячу доларів плюс комісія, а забрав на Т Г Е всього лише сімсот. Тобто, по факту, я ще не вийшов в нуль. Так, у мене залишилося дев'яносто два і п'ять відсотка токенів, але знову ж таки це ризики, ну невідомо, що стане з проектом згодом. На даний момент він на плаву, непогано тримає ціну і, відповідно, я вірю в те, що вийду в нуль і зможу навіть трішки заробити, але цей кейс не можна вважати якимось супервдалим. Також хотів би розповісти про ситуацію з таким проектом, як Кіберарена. Я в нього проінвестував дві тисячі доларів, і він вже два місяці відкладає лістинг. Тобто мої кошти заморожені, лістинг обіцяли ще на кінець червня, а по факту його ще немає. Ну, тобто проект не зіскамився, все окей. Відповідно, команда нам говорить, що лістинг буде в кінці серпня, якщо ж не буде, оформлять рефаунд уже на початку вересня. Що ж, віримо, чекаємо та сподіваємось, як так кажуть. Ще, так би мовити, по деталях. Який формат роботи я пропоную? Уявімо, що виходить завтра якийсь новий проект, я отримую алокацію на дві тисячі доларів і вирішую, що тисячу я залишаю собі, а тисячу я, відповідно, віддаю вам. Що потрібно зробити? Ви ознайомлюєтесь з метриками проекту, адже це дуже важливо. Допустимо, ми беремо, давайте актуальний проект, по якому буде більше розмов, це Криптоніт. Тут розлок на Т Г Е складає двадцять відсотків, тобто чим більший розлок, тим краще. Відповідно, ми швидше можемо забрати гроші і бути спокійними. Ви дивитесь, чи вам підходить розлок, чи вам підходить сама ідея проекту і біржі, на яких воно буде ліститись. Якщо ви ознайомились, вам все підходить, ви, відповідно, пишете мені і вказуєте суму, на яку ви хочете зайти. Допустимо, це двісті доларів. Після цього ви сплачуєте двісті доларів плюс комісія, яка складає тридцять відсотків. В чому вона полягає? Я, відповідно, беру на себе відповідальність і ваші кошти в управління, і на додачу я плачу також комісію за алокацію, плюс роблю рекламні пости. Відповідно, мій заробіток складає двадцять доларів сотні. Я вважаю, що це не дуже багато, і знову ж таки, це, так би мовити, експериментальна рубрика. Можливо, банально вона не зайде, люди будуть незадоволені, та й загалом, ну, самі розумієте, якщо проект виходить супер успішно, я на цьому втрачаю кошти, адже я міг би просто залишити цю алокацію собі і, відповідно, більше на цьому заробити.
Однак я хочу бути більш гнучким і заходити в більшу кількість проєктів, і банально деколи не вистачає ліквідності, адже хочу і відкуповувати ринок, і крутити ретродропи, відповідно придумав для себе ось такий варіант. Якщо він зайде, люди будуть задоволені, проекти будуть показувати хороші результати, будемо працювати. Якщо ж ні, ну нічого страшного, я спробував. Звичайно, усі домовленості з людьми, які вже проінвестували, ми закриємо, а там вже знову ж таки буду сам обирати для себе проекти, це знову ж таки простіше. Що ж, сподіваюсь, цим зрозуміло. По Virtual Version, першому проекту, тут ви також можете ознайомитись. Зокрема, я закрив по ньому вже продаж, однак людина забронювала таку невелику суму і поки що її не оплатила. Лістинг планується на двадцять друге серпня, можливо, ще буде можливість купити частину алокацій. По Криптоніт планував закривати збір одинадцятого числа, але як вийде це відео дванадцятого, то має бути якийсь сенс в даному відео. Тому якщо ви ще хотіли спробувати, можете зайти в Криптоніт. Попередньо лістинг планується на чотирнадцяте серпня понеділок, відповідно у вас є час до тринадцятого серпня, вже чотирнадцятого я розглядати не буду. Я продав вже частинку, якщо ж бажаючих не буде, ну залишу собі. Як на мене, цей проект виглядає доволі непогано, плюс двадцять відсотків на Т Г Е, всього лише п'ять іксів, і ми вийдемо в нуль, і в подальшому будемо отримувати заробітну плату. Що ж, цілком можливо, що я впустив якийсь момент, а стосовно того, як буде розподілятися прибуток. Друзі, в дев'яноста дев'яти відсотках випадках на лістингах найвища ціна. Відповідно, як тільки я отримую токени, я їх одразу продаю і скидаю вам ваш прибуток. Після цього ми очікуємо на розлоки, і я вже під час розлоків ваші токени можу вам відправляти, а ви з ними можете робити будь-що. Інший випадок просто не передбачений, якщо я би вам одразу на лістингу відправляв всі токени, ви би просто не встигали продавати їх з іксами. Тому на лістингу я продаю, а в подальшому буду розсилати вам токени, і ви вже зможете ними розпоряджатися. Сподіваюсь, я доніс вам усю інформацію. Якщо будуть виникати якісь запитання, пишіть мені в приватні повідомлення. Будь ласка, остерігайтеся скамерів. Усі домовленості лише через ось це посилання, яке я залишу в описі. Сподіваюсь, відео було цікавим та інформативним. Пробуємо щось нове. Пишіть в коментарях, що б ви хотіли почути та побачити на даному каналі. Я ж вам дякую за увагу і прощаюсь до наступних зустрічей.